Розглянемо повне квадратне рівняння а х квадрат плюс б х плюс c дорівнює нулю. Коефіцієнт а не дорівнює нулю. Коефіцієнти а, b і c – це дійсні числа. Розглянемо рівняння а х квадрат мінус п'ять х додати два дорівнює нулю. Визначимо коефіцієнти. А дорівнює три, Б дорівнює мінус п'ять, С дорівнює два. Наступне рівняння мінус х квадрат мінус шість х мінус дев'ять дорівнює нулю. Коефіцієнт А мінус один, коефіцієнт Б мінус шість, коефіцієнт С мінус дев'ять. Х квадрат відняти два х додати п'ять дорівнює нулю. Коефіцієнти А дорівнює один, Б дорівнює мінус два, С дорівнює п'ять. Щоб можна було визначити корені квадратного рівняння, потрібно скласти дискримінант, який записується так: b квадрат відняти чотири а c. Ви бачите, що він складений із коефіцієнтів рівняння, які ми визначали. Повертаючись до першого рівняння, запишемо дискримінант. Мінус п'ять до квадрату відняти чотири а б дорівнює один. Дискримінант дорівнює мінус шість до квадрату мінус чотири помножити на а помножити на с дорівнює тридцять шість, три мінуси, мінус тридцять шість дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює мінус два до квадрату мінус чотири а одиниця помножити на с.
Дорівнює чотири відняти двадцять мінус шістнадцять. Отже, дискримінанти в нас вийшли додатнє число, число нуль і число мінус шістнадцять. Ідемо далі. Отже, якщо дискримінант у нас буде більше від нуля, перший випадок, то в нас буде два дійсних корені, які записуються наступним чином. два дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінант на два а. Якщо дискримінант буде рівний нулю, то в нас корені співпадуть і будуть визначатись мінус b на два а. Дискримінант менший від нуля, дійсних коренів немає. Отже, в першому рівнянні ми знайдемо два дійсних корені. Друге рівняння буде мати корені, які співпали, і корінь буде вважатися один. І третє рівняння не має дійсних коренів.